Всім привіт, друзі! Та це я, coolcreeper. Сьогодні друга частина, як я покращую село. Гарного перегляду та давайте перейдемо до відео. Так, я би хотів зробити фармилку заліза, щоб селя... селянини могли брати залізо та робити собі големів. Давайте зробимо тут територію. Ось така територія получилась. Так, е, ладно, я не буду робити фармилку заліза, я зроблю дещо. Е, зараз давайте на рахунок три. Я вам покажу, що у мене буде. Раз, два. І це, дивіться, ось тут отак от. І вгадайте, що це? І це портал Вент. Відправляємось додому. І будемо ще щось робити. Добре. Ось дім. Ой. Ну, коротше, зараз я візьму кругляк, не замітив. Вибачаюсь. Все. До вашої уваги такий дім. Так, тут я очистив мох від кругляка. Ще ось, дивіться, я зробив п'ять ліжко. Типу, ось лягаємо. Так, все, я хочу встати. Тут небезпечно спускатись, тож так драбинку, щоб я так спокійно спустився спокійно. Ось такий у нас дім. Ще я би хотів, потім уже зроблю вокзал або метро. Це ми узнаємо в наступній частині. Тож всім пока-пока.